Продається будинок в пригороді Ужгорода. От каналізація, септик, дві ями з переливом. Земельна ділянка чотирнадцять сотин. Вакуумні вікна. Газ є в будинку. В будинку незакінчений ремонт, тобто треба ще доробляти ремонт. Ну, в принципі, жити в будинку вже можна. Так. Будинок загальною площею вісімдесят один квадратний метр. Має високі стелі три метри. Підготовлений до ремонту. Кухонька невеличка. Санвузол. Довгий коридор. Тут маємо вихід на другий поверх. Можна зробити собі ще в мансарді кімнати або продовжити кухню, зробити, збільшити. Безліч варіантів. Має будинок три кімнати, автономне газове опалення. І власники зберегли кафельні печі. Можна обігріватися дровами. Підлога дошки. Планувалося зробити стяжку і покласти або ламінат, в коридорі зробити теплу підлогу, вікна вакуумні. Тут планувалося зробити камін. І з цієї сторони так само є от кафельна пічка за дверима. Будинок продається з, продається з меблями, там за домовленістю, щось власники забирають, ну, що, основне залишають. Це вже за домовленістю. Ціна будинку в описі під відео.
Будинок побудований з саман і обкладений цеглою. Вода центральна, світло три фази, дах, бачите, металочерепиця. Біля будинку ще є от водичка, собака гавкуча. Так. Тут у нас дуже е, е, опалення, е, газовий котел, насос, котел двох, двох, двохконтурний. Ну, йди, йди, подив... нехай на тебе подивляться. Так. Тут дуже гарно, з ремонтом. Кухня, літня кухня. Залишається монтована кухня, поверхня вірпул, духова, духовий, духовий шкаф. Тут маємо невеличку кладовочку з закруточками. Далі у нас іде дроварня, там трошки далі коптильня, е, хороший підвал, сухий. Тут ми маємо хлів, туалет на вулиці. Отак, от тут вже здогадалися, курятник. І сад. Сад, огород, фруктові дерева, груша, яблука.